Плануєш зробити мультик?
І не знаєш, із чого почати?
Привіт, це Валера і я розкажу тобі
І MariAm. Як зробити мультик?
свій перший мультик.
Вже сьогодні.
Або завтра.
Все залежить лише від тебе. Поїхали!
Впевнений, що у тебе є крутезна ідея для мультику.
Звісно, є навіть не одна, а декілька.
Угу. Добре. Тримай аркуш, ручку і записуй. Кожну свою ідею потрібно записувати. Доки ідея в голові – це каша із ідей, і лише записана ідея – це ідея.
Бла-бла-бла, ідея, це ідея.
А якщо ти ще не сформулювала ідею, це навіть на краще.
Угу. Готово, записала. Тримай.
Для першого мультика це занадто складно і довго. Відкладемо ці ідеї на потім. Сценарій для першого мультика має бути простим, коротким, смішним.
Простіше нікуди. Куди вже коротше? А смішно то де?
Хочеш робити мультики? Звикай до критики.
Добре, добре. Тримай, давай вже робити мультик.
Перше, що потрібно зробити, це сторіборд.
Ось таке підійде?
Головне, що ти розумієш, що там зображено.
Сторіборд, особливо перші замальовки, потрібно робити максимально примітивно.
Це так. У нас є сторіборд, ми знаємо, як виглядатимуть персонажі і фон. Тепер потрібна програма для анімації. Adobe Animate. На офіційному сайті можна завантажити безкоштовну пробну версію.
Так. Добре, а чому саме ця програма?
Це найпопулярніша 2D програма для анімації була, коли я почав робити мультики, і зараз я в ній працюю.
Угу. Угу. Добре. Ясно.
Інші програми розглянемо пізніше. Відкриваємо програму, створюємо новий документ. Задаємо розміри майбутнього відео.
Нехай буде Full HD 1920 на 1080. Частота кадрів 24.
24. Стільки картинок буде показуватися на одну секунду відео.
Нащо ти це розказуєш? Це всі знають.
Але малюватимемо ми у кожному другому кадрі.
Тобто виходить 12 кадрів на секунду.
Так.
А навіщо тоді 24?
Ілюзія руху виникає, коли картинки швидко змінюють одна одну. У динамічних сценах відстань між малюнками може бути занадто великою, і тоді анімація зчитується неправильно. У таких випадках роблять малюнки у кожному кадрі. Або використовують так звані спідлайни.
Зрозуміло.
Тепер потрібно перенести кадр за кадром в сторіборд. Особливо не старайся, це буде твій аніматик.
І як це зробити?
На панелі інструментів тобі зараз потрібен лише один – пензлик. Обирай колір і малюй перший кадр.
Буде простіше, якщо малювати на планшеті, а не мишкою. Ні, ні, так, на такому графічному планшеті. Тепер створюй порожній ключовий кадр і малюй наступний кадр. Потім наступний, наступний і так далі. Щоб бачити попередні і наступні кадри напівпрозорими, на часовій шкалі є спеціальні кнопки багатошарової структури перегляду.
Слухай, а я можу просто копіювати цей кадр і трохи його змінити?
Звісно, можеш, копіюєш кадр, вставляєш, і на панелі інструментів є декілька варіантів, як це зробити. Так, ось так, або навіть так. Коли сторіборд розставлено по кадрам, потрібно виставити таймінги.
А що виставити?
Таймінги – це час, який кожна картинка буде показуватися на екрані. Тут допоможе наш записаний звук.
Ой, не тобі мені розказувати про звук. Я сама можу розказати, який мікрофон обрати і як правильно записувати звук, яка програма потрібна і з чого краще починати ранок, щоб потім голос при записі був ідеальним.
Добре, добре, добре. Виставляючи таймінги, орієнтуйся на діалоги.
А якщо мультик без діалогів?
Орієнтуйся на внутрішнє відчуття ритму.
Так, повільно глядачі нудьгуватимуть, швидко ніхто нічого не зрозуміє. А як тут виставити звук?
Створюєш новий шар з ключовими кадрами, потім заходиш в файл, імпортувати на робочу поверхню і готово. У налаштуваннях бажано поставити потік, щоб звук відтворювався при переміщенні повзунка по часовій шкалі. Тепер можна вперше поглянути на твій мультфільм. Тисни Enter.
Це і є мій перший мультик? <laughs> Це прекрасно! Поглянь, поглянь, це мій перший мультик.
Ні, це лише аніматик. Завершення препродакшену, пам'ятаєш?
А, пам'ятаю.
Угу.
Тепер починається етап продакшену.
Саме так. Створюй новий шар ключових кадрів і малюй чистенькі, гарненькі, відповідно до пропорцій персонажів, ключові пози, потім між ними проміжні, допоміжні і так далі, і далі.
Ах, так, тут потрібно посидіти довше.
Саме тому перший мультик має бути простим, коротким і смішним.
Готово! Ура! Тепер мій перший мультик готовий.
Ще потрібно додати звуки і музику. Безкоштовно звуки можна завантажити, зайшовши на свій канал YouTube, Творча студія, інше, фонотека.
Так, дай дорогу професіоналу. Ось так. Тепер мультик точно готовий.
Ні.
Та скільки ж можна?
Ми завершили етап продакшену, і тепер потрібно зробити річ – рендеринг.
Рендеринг? І як його тут зробити?
Спочатку потрібно протестувати майбутній мультик. Натискай Ctrl плюс Enter. І чудово. Закривай. Тепер заходимо в теку, де зберігається наш робочий документ. Ти ж зберігала робочий файл.
Зберігається. Але там не було пункту «Зберегти робочий файл».
Отже, в теці, де зберігається заново зроблений мультик, тепер є файл з розширенням SWF. Це наш тестований раніше ролик. Але показати його комусь все ще складно. І тут допоможе безкоштовна програма Swivel, яку можна завантажити із сайту Newgrounds.
Зрозуміло. Усі посилання в описі до відео.
Дякую, MariAm. Отже, після встановлення відкриваємо програму і завантажуємо до неї наш SWF файл. Натискаємо «Конвертувати».
Тепер мультик готовий?
Так. Вітаю, ти зробила мультик, який побачать лише твої рідні і друзі.
Чому це лише вони?
Тому що існує два додаткові етапи виробництва. А, добре, добре. Ділись своїм першим мультиком.
У коментарях до відео.
Це Валера, і підписуйся на канал MariAm, сторінку на Facebook MariAm, ставай патреоном, підтримуй українські переклади. Це Валера і
Анімуємо українською.